Цю естафету мені передав Тарас Чаклош з Ірландії. От. Тому я приєднуюсь до всіх Ice Bucket Challenge. Тут є лід, його достатньо, дуже холодний. Також, окрім обливання холодною крижаною водою, я переведу кошти на батальйон Дніпро один. За мир в країні. Слава Україні! Насамперед, також хочу передати цю естафету Василю Гордію, Василю Федоришину і Вікторії Антощак. Слава Україні!
Ні.